Ведмежу діброву пограбували по тому, як представники Правого сектору покинули маєток Віктора Медведчука на Закарпатті, там не дорахувалося майна на десять мільйонів гривень. Про це правоохоронцям повідомив гендиректор компанії «Спорттур», який офіційно належить садиба. Зокрема, з маєтку зникли двадцять п'ять картин закарпатських художників та шість старовинних ікон у срібних та золотих оздобах, а ще особисті речі та електронні носії інформації. Правоохоронці вже порушили карну справу за фактом крадіжки в особливо великих розмірах.
Виявлено відсутність двадцяти п'яти картин різних відомих закарпатських художників та шести вікон. Орієнтовна вартість викраденого, зі слів заявника, становить близько десяти мільйонів гривень. Крадіжка вчинена у великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Нагадаю, тиждень тому до Ведмежої діброви вдерлися представники Правого сектору. Заявили, беруть садибу під свою охорону. Згодом відкрили її для відвідувачів. Щоправда, за три дні за наказом свого лідера Дмитра Яроша дачу полишили. Лідер українського вибору Віктор Медведчук уже заявляв, захоплення маєтку вважає помстою за суспільно-політичну діяльність.